На прикладі цих двох шарфів я хотіла показати, наскільки важливим є вибір пряжі, її метраж, склад і тип скрутки. Я розуміла, що для обох шарфів буде потрібне блокування, і мені було цікаво, які способи підійдуть для різної пряжі. Обидва шарфи в'язалися по тому самому описі, але з різної пряжі. Один з тонкою блідо-блакитною, а інший з дуже товстою фіолетової. Я не стала обрізати кінці ниток обох шарфів, вирішивши, що зроблю це в кінці як фінальну нагороду собі за працю. Легкий шарф пов'язаний із тонкої пряжі з легким блиском сто відсотків альпака у три складання. Краї шарфа оброблені хустковою в'язкою, вона стабілізує та тримає форму ажурного візерунка. Шарфу знадобилося невелике блокування, я злегка відпарила ажур, розправляючи його пальцями. Потім трохи обробила а, паром краї, виконані хустковою в'язкою, при цьому намагалася їх не розтягувати. Сам шарф я не гладила і взагалі не торкалася праскою його поверхні. Товстий шарф пов'язаний із пряжі, у складі якої вовна та альпака. Я вважала, що додаткова обробка краю лише ускладнить вигляд шарфу, тому не стала її робити, залишивши край таким, яким він є. Я відпарила шарф методом потужного парового удару через вологу тканину. Зробила я це не з метою зробити полотно більш пласким, а для того, щоб зробити вовну об'ємнішою і трохи пухнастою і розкрити красу мереживного полотна. Я не притискала силою праску до полотна, натомість злегка торкалася вологої тканини, щоб утворювалася пара. Потім пальцями я розправила всі секції, давши їм трохи висохнути. Душа просила підрізати кінчики, і тут мені спало на думку ідея додати обом шарфам трикутну обробку краю. Для того, щоб з'єднання трикутної секції та самого шарфу було максимально непомітним, я піднімала петлі тільки за передню стінку, як на набірному краї, так і на край закриття петель. Докладну інформацію про цю ви згодом почуєте у спеціальній главі.
Для об'ємного шарфа я зв'язала трикутник хустковою в'язкою і прикрасила кінець великим пензликом. Для прикраси ажурного шарфа я пов'язала об'ємні мотиви з листя. Коли я відпарювала маленький листочок, я його розправила у вологому стані, щоб надати йому об'єму. Об'ємний шарф чудово драпирується, він набагато пухнастіший, оскільки пов'язаний із рівниці, а не із сученої пряжі. Ажурний шарф, навпаки, пов'язаний з тонкою сученою в три нитки пряжі, яка надає чіткості візерунку. Для в'язання подібних шарфів можна використовувати практично будь-яку пряжу, але при зміні пряжі обов'язково враховуйте її властивості та те, як вона поводитиметься у вашому проєкті. Я би з задоволенням зв'язала такий шарф із мохера, швидше за все у дві нитки або з яскравого стовідсоткового шовку чи бавовни піма. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалася розповідь про цей незвичний, дуже цікавий експеримент з різною пряжею і з одним візерунком. Якщо так, обов'язково ставте мені вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а щоб не пропустити нове цікаве відео, будь ласочка, тисніть на дзвіночок і ви будете завжди в курсі того, що коїться на моєму каналі. А у наступній главі цієї дуже доречної і дуже корисної для всіх в'язальниць книжки ви дізнаєтеся все про найголовніше, про пряжу. Отже, з вас підписка, вподобайка та дзвіночок. А з мене нова цікава та корисна інформація. Всім бажаю тихого, мирного неба над головою та гарних в'язалочок.